Всім доброго ранку, вітаю вас! Сьогодні у нас двадцять восьме квітня, на термометрі нуль градусів. Вийшла подивитися, зараз сьома година ранку. Вийшла подивитися, що в мене відбувається на городі. Був, ну, передавали приморозочок, тому ось вийшла вчора, трошки накривали. Дивлюся, тут редисочка, наче добре все. Ось, ну, навіть така зелененька, листочки не пожухли. Так, зараз подивимося, що в мене в теплиці. Ну, тут в теплиці в мене зелень і трошки... Та ні, тут все наче добре. Вчора я її полила ввечері. І тут так тепленько в теплиці. Так, капусточка, якою я ніяк не займусь. Надо сьогодні, може, після роботи. Так, тут все добре. Вчора зносила всю розсаду. Ой, того що, того, що переживала. Так, це ось я суницю свою вже висадила, бо вона вже бідна. А бачите, а на відрі прямо, не знаю, видно вам чи ні, ось білий, як сніжок. Ось він. Такий, видно, ізморозь така невеличка. На відрі є, бачите, ось там, де ще, ну, але все добре з суничкою. Ось, все добре, наче, слава Богу. Так, ну я її, напевно, одразу відкрию. Вже їй буде все добренько. Так, ось так. Ага, на відрі, значить, було. Так, тут у мене ж це мої томати із перчиками, які не помістилися в теплиці. Так, ну, наче нічого, наче все добре. Так, потім накрию, за... прищепочкою защеплю, так. Це ось я суницю також. Ага, бачите, на одіяльці прямо ось блищить. Я не знаю, вам, мабуть, не видно. А мені добренько видно. Да, ізморозь була, однозначно. Так, ось там моя вся суниця накрита одіялкою. Хай поки ще буде, бо там ще в неї тут затінок. Ну, ягідки не знаю, ягідки наче білі. Приморозок їх не побив, але ще ж не факт. А от там у мене з краєчку суничка, вона, да, прямо виблискує. Ось зараз я вам покажу. Так, зараз як то так стану, щоб вам видненько було. Ось бачите, ось ізморозь прямо.